Урок української мови, тиждень двадцять сьомий, сторінка тридцять восьма. Тема нашого уроку – звуки Ц, Ц, букви Ц, письмо великої і малої літер Ц. Отже, сьогодні на уроці ми пригадаємо з вами алгоритм написання великої і малої літер Ц. Попрацюємо з реченнями, з правилом написання слів з апострофом, ну і в кінці уроку напишемо словниковий диктант. І так, почнемо із завдання під номером один. Прочитаємо разом вірш.
Цвіркун вмостився на печі. Не вдень цвірчить він, а вночі. Цвіркун співає це-це-це, бо знає тільки букву Ц. Микола Пенько.
Ще раз. Цвіркун вмостився на печі. Не вдень цвірчить він, а вночі. Цвіркун співає це, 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 бо знає тільки букву Ц. Про кого йдеться мова? Про цвіркуна, який вивчив букву Ц. Букву Ц велику, тому що перше слово в реченні, а саме цвіркун, написано з великої літери. Отже, пригадаємо алгоритм написання великої букви Ц. Увага на екран!
Запам'ятай алгоритм написання букви Ц. Подовжена похила з верхнім та нижнім правими заокругленнями. Подовжена похила з нижнім правим заокругленням до третини робочого рядка. Мала нижня петля.
Візьміть ручку і в повітрі пропишіть велику букву Ц. Наведіть по електронному зображенню на моніторі. А тепер подумайте, який елемент треба прибрати, щоб перетворити букву Ц на букву И. Треба прибрати малу нижню петлю. А ми продовжимо працювати далі. Знайдіть завдання кнопочку і красиво каліграфічно пропишіть букву Ц. Велику два рядочки. А ми продовжуємо далі. Досліджуємо мовні явища. Прочитаємо разом, пригадавши пропущене. Слова з попереднього рядка в наступний переносять складами. Бабуся, бабуся. Одну букву не залишають у рядку і не переносять. Односкладові слова не переносяться. Дякую. Поділимо, якщо це можливо, слова для переносу. Цукерка.
Цукерка. Цукор, цукор. Цирк. Ми не можемо перенести, оскільки в цьому слові лише один голосний. Цвіркун, цвіркун. Попрацюємо з алгоритмом написання маленької букви Ц. Пригадаємо відео пояснення, переглянувши.
Запам'ятай алгоритм написання букви Ц. Похила з нижнім правим заокругленням до верхньої рядкової. Похила з нижнім правим заокругленням до третини робочого рядка. Мала нижня петля.
Повторимо алгоритм написання в повітрі букви С. Візьміть ручку і напишіть маленьку букву С. А далі у зошиті пропишіть цю літеру, рухаючись саме похилими лініями зошита. Далі напишемо слова за зразком Цеберко, Царенко і цукор. Цеберко – це дерев'яне відеречко, Царенко – це прізвище, тому що написано з великої літери, цукор – це загальна назва, то слово пишеться з маленької літери. Далі виконаємо вправу фотоапарат. Прочитаємо швидко слова з екрану монітора. Перше слово на екрані підняли оченятка. Цукерка. Друге – цеберко. Виконаємо звуковий аналіз цих слів. І так, цукерка. Ц – твердий приголосний, У – голосний, К – твердий приголосний, Е – голосний, Р – твердий приголосний, К – твердий приголосний, А – голосний. У слові цукерка сім букв, сім звуків, три голосних звуки. Цеберко. Ц – твердий приголосний, Е – голосний, Б – твердий приголосний, Е – голосний, Р – твердий приголосний, К – твердий приголосний, О – голосний.
У слові цеберко також сім букв і сім звуків і три склади. Далі, будь ласка, пригадаємо правила вживання апострофу і великої букви. Виправимо помилки, які допустив Незнайко, коли писав ці слова. І так, перше, що забув Незнайко? Апостроф пишеться після букв Б, П, В, М, Ф та Р перед буквами Я, Ю, Є, якщо вони позначають два звуки. Сузір, Я має бути апостроф. Пір'їна, пір'їна. Здоров'я, здоров, я після букви В перед буквою Я. Ім'я, ім'я. Далі прочитайте правильно слова, які написав нижче Незнайко. Скор, а треба цукор. Загубилася буква У. Цукрка, цукерка. Так. Цибуля, а треба цибуля. Цберко, це, берко. Третє. Антарктида. Це власна назва пишеться з великої літери. Північна Америка. Це назва материка. Пишемо з великої літери слово Північна і Америка. Закреслюємо букви і виправляємо. Австралія. Так, це слово також пишеться з великої літери. Продовжимо працювати далі. Пригадаємо, що таке текст. Послухаємо пораду мудрої сови.
Текст – це зв'язне висловлювання, що складається з речень, об'єднаних між собою змістом. Заголовок, назву тексту, пишемо з великої літери посередині рядка. Після нього крапку не ставимо, але знак оклику чи знак питання ставимо обов'язково.
І так, у нас була порада мудрої сови стосовно тексту. Текст – це зв'язне висловлювання, що складається з речень, мають вони однакову тему, спільну тему, або, іншими словами, об'єднані між собою за змістом. Заголовок тексту пишемо посередині рядочка з великої літери, а крапку після нього не ставимо. А ось знак питання або знак оклику ставимо обов'язково. Дивіться, Хвалько вирішив написати уривок казки братів Грімм, але допустив помилки. Виправимо помилки нашого Хвалька.
І так дивимося, перша помилка. Він написав заголовок тексту, а в кінці поставив крапку. Вона тут не повинна бути, тобто ми її закреслюємо. Якби це був знак питання або знак оклику, ось тоді було. Далі друга помилка. Речення завжди починається з великої літери. Якось, буква Я велика, серед зими, коли на дворі сипав сніг, королева вишивала біля вікна. Крапка. Після крапки речення знову починається з великої літери. Рама у вікні була з чорного дерева. В кінці має стояти крапка. І так, що забув Хвалько? Що речення завжди починається з великої літери, а в кінці ставиться крапка. Дякую першокласникам за допомогу. А ми прочитаємо загадку про заховалась у хатинці, що несе на своїй спинці, вміє повзати плисти, чи впізнаєш її ти? Хто ж це? Це черепаха. Введіть, будь ласка, букву біля відгадки. Буква Б. Черепаха. Підкреслимо у загадці слова, в яких є буква Ц. Хатинці, спинці. Чи можна вважати ось цю загадку текстом? Так, вона складається із речень, що мають однакову спільну тему. Вони розповідають про черепаху. А далі у нас з вами словниковий диктант. Прочитаємо його разом з диктором, а далі запишемо у зошиті з пам'яті.
Фартух, футбол, хвилина, Харків, цукерка, цеберко.
Повторимо слова, які ми повинні написати. Фартух, футбол, хвилина, Харків, цукерка, цеберко. Запишемо їх у нашому зошиті. п'яте квітня, словниковий диктант. Фартух, футбол, хвилина, Харків, цукерка, цеберко. Харків пишемо з великою, тому що це власна назва. Фартух з великою, тому що це перше слово в реченні. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми пригадали алгоритм написання великої і малої літер Ц, виконали звуковий аналіз слів, пригадали правила вживання апострофа та великої літери. Написали в кінці уроку словниковий диктант.